Росіяни готові давати паспорти українцям за спрощеною процедурою. Для неспокійних сусідів вони навіть цілу програму підтримки запустили. Отримуєш громадянство Російської Федерації, отримуєш місце під сонцем Далекого Сходу. Програма «Гроші» вирішила розібратись, хто з рідної неньки за власним бажанням готовий їхати піднімати целину.
В Ростовской, Брянской, Белгородской и Курской областях отмечается приток граждан Украины. Беженцев уже сейчас много. Счет идет на десятки тысяч.
Мешканці Далекого Сходу вірять російській пропаганді і зі сльозами на очах готуються зустріти українських переселенців. Готові їх навіть селити у себе по хатах.
Больше не могу говорить. Пусть едут, пусть едут.
Дальний Восток не хотите переехать? Програма «Гроші» наважується на незвичний експеримент. В інтернеті з'явилось ось таке розпорядження уряду Російської Федерації з приводу того, що росіяни готові по спрощеній процедурі видавати паспорти Російської Федерації, а також переселити громадян України на територію Далекого Сходу. У цьому документі навіть називають області, мешканців яких росіяни чекають на Далекому Сході. У переліку Луганська. Стою в центрі міста і намагаюсь з'ясувати, чи багато українців прагне піднімати російську економіку. Для наглядності маю роздруковані фотографії того, що чекає переселенців на новому місці. Дом, скорее всего, придется строить самому. Жить, скорее всего, придется в селе. Вот, климат там чудесный, красоты. Посмотрите, какая красота. Но весной топит. А ось ця жінка чекає на свій шанс багато років.
Я не хотела вообще от Украины, чтобы Украина вот эта автономная была. У них, во-первых, лентяи, во-вторых, все алкаши. Тут делать нехер. Я хочу сына туда оформить.
Навколо мене збирається натовп. Ось хлопці підписуються за переїзд.
Пишу.
Громовой Дмитрий Игоревич.
Молоді луганчани не проти переїхати, але цікавляться, що вони отримають на Далекому Сході.
Что, то есть я приеду на какой-то участок, мне построить дом, организовать себе там движение какое-то. У меня есть специальность, например.
Это же чудесно. Специальность. А какая у вас специальность?
Водитель троллейбуса.
Но там троллейбусы в городах есть. Цей документ, який ми знайшли в інтернеті, без підпису і печатки, дуже схожий на чийсь жарт. Але диму без вогню не буває. Виявляється, програму про переселення українців на Далекий Схід росіяни готують вже 8 років.
Они делали заявление, что вот мы сейчас увеличим население Дальнего Востока на миллион человек, хотя непонятно, за счет каких ресурсов. Но вот подвернулся этот момент.
Події в Україні – чудовий привід почати заманювати українців переїхати у неосвоєний далекосхідний край.
Дальний Восток должен развиваться опережающими темпами при масштабном привлечении инвестиций, однако нехватка трудовых ресурсов является одним из сдерживающих факторов.
Вот тут, по мнению Галушко, и могли бы пригодиться украинцы.
Українці працелюбні та хазяйновиті. Саме про таких рабів мріють російські чиновники.
Мы ориентируемся на Русскоговорящие страны – это прежде всего Украина, Белоруссия, Казахстан.
Що ж пропонує російська влада українцям, які погодяться отримати російський паспорт? Далекий схід, довга холодна зима, щовесни повені.
С улицы затекает вода. В гаражи, в баню затекает. В подполе много воды. Но где-то, наверное, уже полметра остается, чтобы до пола дошло. Через дом у нас соседи уже затопило.
Лідія Іванівна з Кіровоградщини вже майже 40 років живе на Далекому Сході, у селі із хижою назвою Волкове.
И живем так. Мужа я здесь схоронила через 2 года. Застрелили его. Вот. И так вот и живу, вдовствую.
Про рідну Кіровоградщину згадує майже щодня.
Як тут забудеш, як у мене там всі рідні же. І сестра, і два брати. Приїжджаю я до них і балакаю з ними на їхньому язику. Це ж рідня, господи.
Коли жінка почула, що вже завтра у її село може переїхати сотня українців, зраділа.
Чушек держим в сараях, вон, без сала никак, как говорится, мы хохлы. <laughs> Вот поэтому зовем всех их, пусть приезжают.
Місцеві мешканці переживають, самим жити нема де, куди ще й українців запхнеш.
Кажется, не хватит тут нам даже площади.
Украинцев-то много, а у нас площадь маленькая.
Продавчиня магазину відверто зізнається, в селі ані роботи, ані житла.
Ну, в принципе, мы не против, если где-то есть работа. А так вот, чтобы это, без работы ехать наобум куда-то неизвестно куда с жильем, тоже вроде бы не так-то уж все сладко.
Голова далекосхідного села, куди російські політики обіцяють навалу українців, дуже хоче нових робітників.
Завтра, окажется, 100 украинцев хотят сюда приехать, в Волково, например.
Дальний Восток должен развиваться, людей у нас мало, даже нас взять Волково, нам нужны люди, да всех специальностей нужны, особенно в сельское хозяйство, не хватает людей. Так что я думаю, люди <laughs> нужны.
Але запропонувати новоспеченим російським громадянам не може нічого. Пропонує їхати далі, в тайгу, подалі від обласних центрів.
Ну, нового жилья, конечно, наверное, ни у кого нет. Если есть земля, то старые такие дома, ремонт нужен и все прочее такое.
Брошенный, да, вы имеете в виду?
Да.
Виявляється, десятки тисяч біженців – плід уяви російських ЗМІ. Українці переселятись не збираються. Наступне місто, де ми проводимо опитування – Харків.
На Дальний Восток не хотите переехать? Смотрите, как там красиво. И куры бегают, и дома там раздают.
А что за прикол?
На Дальний Восток не хотите переехать?
Да гори оно огнем. Пусть на Дальний Восток кто-нибудь другой едет.
Тут охочих переїхати на Далекий Схід майже немає. Півдня в центрі міста і жодного підпису.
Россия предлагает украинцев переселить на Дальний Восток. Не хотите?
Да, они вот это к нам лезут, а сами ж там не хотят жить.
Ну, Росія пропонує туди переїхати українцям.
Да?
На Далекий Схід. Регіон відновлювати.
Та дома треба відбудовувати.
Але наш зухвалий експеримент ледь не скінчився трагічно. Обурені нашою пропозицією люди збираються нам'яти нам боки. Від побиття нас дивом рятує патруль міліції.
Уйдите, дайте мы вас вырвем, потому что мы потом ничего не сможем сделать. Начинают хватать, рвать, вот это вот камеру выбивать, вот это все.